Тільки подивіться, як тут прикрашають дома, коли хтось народжується, дитинка. Так вони розповідають своїм сусідам про те, що в них поповнення в сім'ї. Ставлять аїстів, пишуть ім'я, вішають такі флажочки, просто святкують. Таким чином поздоровляють із днем народження, з ювілеєм, розказують про те, що у сина чи у доньки вже виповнилося їм 16 або 18, 21. Дуже святкують і виглядає це класно. Всі сусіди знають, що в цій родині свято. Але таким чином вони не запрошують до себе в гості. Вони просто розповідають, у нас таке сталося класне. Якщо вони захотять запросити сусідів в гості, вони розішлють їм або звичайну таку листівочку, або просто напишуть в WhatsApp про те, що вони запрошують. Зазвичай надається півгодинки чи годинка для того, щоб зайти, посвяткувати, посмаколити, подивитися на бейбі новородженого. Але так не завжди <laughs> робиться. Зазвичай такі запрошення мають тільки надблизькі сусіди чи друзі.
Ось таке прикрашення дому я бачила влітку і засняла навіть здалеку і зблизу. Народилася дівчинка, все рожеве. А це ювілей 50 років, навіть статуї є такі. А це, на мій погляд, наймиліше оформлення і голландські нанті. Побачили?